Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та смачної капусти. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп квашення капусти в лютому 2024 року. Розклад за київським часом. Перший такий гарний період, досить таки великий, ось тільки подивіться. Спадаючий місяць в знаці Козеріг – дуже гарний час для смачної капусти. 6 лютого починається після 15 години дня до кінця доби. 7 лютого всі 24 години, 8 лютого з початку доби та до 13 години, будь ласка, завершіть, тому що наступний знак Водолій, і в цьому знаці дуже погано йде процес квашення, починається такий стан сухості у капусти, вона стає гіркою, і тому, будь ласка, дайте час до переходу зі знаку Козеріг Водолій, от 2 години хоча б для того, щоб процес квашення був запущений і почав працювати. Далі у нас Телець, зростаючий місяць, гарний період починається 14 лютого з 18 години вечора і до кінця доби, 15 лютого всі 24 години, 16 лютого з початку доби та до 17 години, будь ласка, завершіть. Наступний знак, знову ж таки, знак стихії повітря, Близнюки. І якщо буквально аж перед самим переходом зробити, заквасити капусту, то вона буде теж суховата і буде несмачна. Що ж, ось він у вас весь гороскоп перед вами для квашення капусти. Використовуйте, будь ласка, на благо. Смачної капусти вам бажаємо. Робіть скрін, записуйте. Бажаємо вам тепла та затишку у ваших оселях і щоб вся продукція, яку ви готуєте, ваше харчування було смачним, вітамінним, корисним. А ми з вами зустрінемося в наступному відео. На все добре, бувайте здорові!